Сам з міста Київ. Був колись артистом, танцював, заканчував Київську муніципальну академію танцю. Був хореографом, преподавателем, сам захотів, мені люди там сказали, що добре, якби якісь стандарти, новий підрозділ, тим більше, було цікаво. І... З'явив слід із людьми відношення і попав сюди 15 Зараз у мене посада навідник з танку протитанкового гранатомету. Тобто у нас є як і стугни, так і СПГ. Кожна група займається на своїх ну, відношеннях, то як ну, треба тобто, там І ракети, і гранати, все це є. Як група підтримки, то тобто, есть піхота, СПГ прекрасно працює осколочним на 4+, плюс, робота як, як часикла. Ну, таки треба ж учитися і знати щось що забувається, є для тебе. Банально навіть Ютуб може відкрити і подивитися, аби було желання. Першої рази києш, було страшно, я ще ж не знав, що воно таке, що міномет. Я, я думаю, що таке враження не взяв, набудь. Ну, опит якось дає, у нас дуже багато навчання, якось підходимо, ну, навчаємось, ну, якось вже і привичка, вже і опит десь береш потрошку, потрошку, якось вже легше. Ну, треба голову мати. Супер, у мене мені чи так фарт якийсь, ну, не можу жодного сказати, навіть слова про когось. Просто от, якось так фартануло мене. Все. Немає, там, якщо щось не так, то розмовляємо, рішаємо в місті, тобто немає такого знаєте, як там буває. Я прав і все. Ні. Якщо людина, то й знає, по чому, чому, там, якось, ну, таке як -то. це. Ну, все як команда, знаєте, як сім'я вже щось. Це постійне навчання є навчання, практика і практика. Тобто можна багато смотреть відео, але поки ти сам не нажмеш, не почувшуєш, як граната себе поводить, знаєш, як вона працює. І якщо десь якась неполадка, зразу можеш її автоматом. Тобто це наработка, як мінімум. Опять-таки слажність, один бігом заряджає, другий там прицілюється. Таку налозі не можу, Дуже представити, що так от просто підуть і типу, ну, мої території, якісь люди. І, ну, як це так можна? В 21 столітті, яка війна в Європі. Ну, думали чогось, що як з'єшуть Київ за три дні візьмуть. Ну, якось так не-не. Я кажу, що ми казачого роду. Є таки, друзі, є родина. Щоб моя дитина тата бігала, ховалася в підвалі. Ну, Треба гнати його просто. Гнати так далеко, що. Далі у мене є, би, є робота в Києві. Тобто, хороша робота, я ну, не, не скажу. Візьму по-любому пару днів там, чи тижнів відпочинути, Головне, щоб кордони відчинили, то що їздить на море якийсь. А потім робуть ну, працювати знову і дитину хочуть, ще дівчину собі зрозуміло. А там як карта ляже. Ну, це по-перше, мирного неба, особливо людям, які поближе тут до фронту мирним, особливо це КПС, дітям хай потримають. Я думаю, що хай Бог, що все скоро закінчиться. Бо це вже просто вже так і бісить, і вже у людей немає просто. Сіл устали дуже, ну, не можна назад, не можна. Нам так не ну, як. Вже пішли, то треба. Ну, так, ну, так, По-другому, вже бути, не як, не може. Тільки було вложено, вже, і щоб зараз сказати, та, та ні. Я просто це не вірю, що і хлопці, які стоять на передовій, що друзі мої, що різні підрозділи. Я не вірю такого, що так просто зараз візьмуть і всі йдуть. Дуже багата ціна. Бля, так просто взяти і сказати. А так все буде добре. Слава Україні.